У сучасному світі християни практикують освячення будинків, машин, офісів, ікон, їжі і багато чого іншого. Адже освячений предмет – це вираження дару захисту і благословення. Але маємо пам'ятати, у храмі можна освятити все, що не буде предметом гріха. Так само не можна освячувати предмети і перекладати відповідальність на Господа нашого Ісуса Христа.
Слава Ісусу Христу! Освятити все і біди не буде. Саме на цю тему ми сьогодні поговоримо і розглянемо тему освячення. Що ж таке освячення насамперед, відповідно, в церкві, в храмі Господньому? Освячення – це благословення дому, приміщення чи будь-якої речі, автомобіля чи будь-яких інших речей через окроплення свяченою водою і молитву. Найважливіше, що є в освяченні, безумовно, найперше, це є молитва. В молитві зосереджуються саме ті прохання, про які, з якими ми звертаємось до Бога. Тобто, якщо це освячення дому, це прохання про благословення всіх, хто проживає в цьому домі, і, відповідно, найперше того місця, на якому освячений цей дім. Освячення автомобіля через молитву, відповідно, ми просимо Господа Бога, щоб Господь благословив найперше цей автомобіль, приставив до нього ангела-охоронителя, який буде оберігати в подорожах людину і всіх тих, хто із ним подорожує. Ну і, безумовно, окропленням свяченою водою. Також в храмі Господньому, в особливо великі свята, це і під час Пасхи, під час свята Преображення Господнього, Вербної неділі, Зелених свят, Першого Спаса, Маковея, як в народі називається, в Церкві Христовій, Церкві Православній відбувається освячення пасхальних приношень, фруктів, зілля, тобто всіх ось тих приношень, які, з якими віруючі приходять до храму Господнього. Ми повинні зрозуміти, що не кількість свяченої води, яку ми інколи, яку інколи віруючі так вимагають у священника, не кількість свяченої води освячує плоди, всі ось ті приношення, які, відповідно, ми з вами приносимо до храму, а найперше та молитва, яка звучить в храмі Господньому, і наша із вами віра. Освятивши дім, автомобіль чи будь-яке, відповідно, освячення, яке ми приносимо, ми повинні пам'ятати, ми повинні духовно освятитися. Це духовне освячення дарує через нашу з вами віру єдиний Бог. В нашому, відповідно, народному прислів'ї приказка говорить: без Бога ні до порога. І саме в зв'язку з цим Церква Христова, Церква Православна своїх вірних, бажання своїх вірних виконує через благословення, через освячення.
Після освячення віруючі неправильно сприймають всі ті дії, які відбувалися, чи після освячення дому, чи після освячення автомобіля. На жаль, про духовне життя в тому домі, яке освятив священник через молитву і священнодії, ми забуваємо про підтримання миру, любові, злагоди в сім'ї, у відносинах між рідними людьми, які проживають в одному домі. Це так само повинно і поширюватись на відносини на робочому місці, по відношенні дотримання миру між працівниками, які разом працюють. В той же час освячення автомобіля не дає право віруючим християнам, відповідно, забувати, покладатись виключно надію тільки на те, що автомобіль освячений. Ми повинні в усьому дотримуватись і правил, відповідно, дорожнього руху, і в той же час виконувати всі ті правила, які прописані і для водія, і для всіх, хто подорожує з ним, заради власної безпеки. Адже освячення будь-чого так само нагадує, зобов'язує і призиває віруючих бути із Богом не тільки через молитву, не тільки, відповідно, через отримання божественної благодаті і захист божественної благодаті, але і через виконання наших людських звичайних обов'язків, тобто самозбереження. Слава Ісусу Христу!